Вітаю, товариство! Дане відео може бути цікаве всім власникам твердопаливних котлів. От пам'ятаєте оцей випадок? Пан Іван із Київщини, із Бородянки, мав котел, який через рік почав булькати. Котел працював на пару з теплоакумулятором. Щось там спочатку звертався на завод, до виробника, але спільної мови вони спочатку не знайшли. Ми зробили відео. Завдяки вам, шановні підписчики, власник виявив, дослідив добрий котел і виявив, що повигинало полки теплообмінника. Причина для, наразі для нас невідома. Але спочатку пан Іван щось там пробував вирівнювати, але як булькав котел, так і булькав. Проте виробник пішов назустріч власнику котла і проявив, як на мою думку, як для нашої країни, нечувану порядність. Я вам зараз скажу. Кажуть пану Іванові, котел не біжить, працює. Ну, ми його замінити не можемо, тому що він працює. Ну, то, що булькає, то булькає. Але, якщо ви так бажаєте, ну, ну явно видно, що брак якийсь, можливо, з заводу, можливо, ні. Що, ну, що явно видно, що якийсь брак. Вибирайте любий котел нашого виробництва, ми вам продамо його за півціни. Іван скористався такою послугою і вибрав котел в них же. Там такий появився новий. От зараз я вам скажу, от я тут собі відмітив. Був Warmline шістнадцять кіловат, Уні там такий, трьох, три полки, двісті сорок чотири кілограми, ну якщо це той, що я дивився в інтернеті, якщо ті дані, двісті сорок чотири кілограми він важив. Але так як пан Іван побачив, що хороші котли, це там, де більше полок, він вже, скориставшись, скориставшись нагодою, вибрав собі з чотирма полками теплообмінника Warmline Premium сімнадцять кіловат. Там нібито, ну, от що я кажу, на кіловати не особо звертати увагу. Один кіловат різниця. Але попередній котел був двісті сорок чотири кілограми ваги. Новий котел триста сімдесят шість кілограм ваги.
триста сімдесят шість. Оце вже можна говорити, що там дійсно якісне желізо, що там дійсно є шість міліметрів, чотири полки теплообмінника, топка сорок п'ять сантиметрів. сорок п'ять сантиметрів, уявляєте? Майже півметрові дрова можна пхати. Це вообще. Крім того, там поставили такий механізм, що можна колісник прочищати, не відкриваючи дверки там. Там, ну це унікально просто, це суперово. І я вам скажу так. Я не знаю ще таких випадків, де виробники твердопаливних котлів так поступили порядно по гарантійному випадку, що це пройшло три роки. Який ми можемо зробити висновок? Висновок перший. Котли Warmline можна купляти. Виробник відповідає за свою продукцію. Це дуже важливий аспект. Другий висновок. У Warmline є там дуже хороші котли. От, наприклад, оцей, що купив зараз пан Іван. Які дійсно, навіть судячи по вазі котла, майже чотириста кілограмів, дійсно можуть мати заявлених шість міліметрів металу. І третій висновок. Якщо у вас, в когось, ну є явно, там, можливо, там Крона, Сальтеп, або інший, Зубр, або якийсь інший там Зівер котел, є якийсь, ну явно брак, ну буває таке, знаєте, от сто котлів хороших, а сто перший бракований. І він попав саме вам. То це є, цей випадок є мотиваційним, щоб ви до, добивалися, просили у виробника, який би вам якось пішов на зустріч і згладив ці неподобства. Можливо, там замінив, можливо, щось виправив, можливо, пішов на зустріч з купівлею нового. Але даний випадок із котлом Warmline доказує, що хто стукає, тому відкривають двері. Хто прагне, той досягає. Дякую, бути добру.